Де тут фокус? Не фокусується? Не хоче фокусуватися. Як же мені продемонструвати? Да, я, певно, що зніму краще відео, бо не продемонструвати. Ярослав Мудрий. Тут дуже похмурий такий погляд в нього. Чи вимкнути спалах? О, бачите, який похмурий погляд? Ярослав Мудрий. Це ті кошти, це не якісь ювілейні, це ті, які, якими ми користуємося зараз. Так, це Ярослав Мудрий. Ось, саме ось такий профіль і викарбовано на монеті. Потім п'ять гривень у нас наступна. І Богдан Хмельницький. Сподіваюся, видно. Зараз. Ось така в нього була шапка. Ось такий він на профіль, на монеті. Так, і ось десять гривень. Не видно, видно. І тут у нас Іван Мазепа. Зараз ось тут знайду. Ось Іван Мазепа, дуже схожий. Ось він. Ось такі справи. Тож, друзі, у нас на монетах і на купюрах саме наші історичні постаті. Історію, хто хоче вивчати, думаєте, так, а про кого ж мені вперше почитати? Взяли кошелька <laughs> собі, відкрили гаманця, подивилися, хто там, хто там, що там, так, ага, значить, ці люди щось зробили для нашої держави, якщо вони на купюрах. Треба почитати. І так само, коли ви в іншій країні хочете дізнатися, чим живе ця країна, що для неї важливо, і берете її монети або купюри, гроші, просто берете гроші тої країни і дивитесь, що там намальовано. І розумієте, що оце найважливіше, що в цій країні є, те, що ця країна цінує в собі найбільше. Отакої.
Такий лайфхачок собі. Я не збиратиму, в мене таке не продають. О, і ще, о, ну, вже відео буду знімати за денним світлом, там краще видно. Є монетки, значить, зараз десять гривень, там обмежений тираж цих монеток із театром, Маріупольським театром. Потім Тро і є з синім контуром України, синім і жовтим. От такі три монетки, вони мені ще не попадалися, але в інших людей я їх бачила. От, тож хочу їх зібрати і зробити окреме відео. Якщо, якщо у когось є, можете мені зняти відео малесеньке прислати, я буду вдячна. Такі моменти. А на цьому, друзі, все. Дякую за увагу. Дякую за підтримку. Чекайте. Ні, чатик, чатик не побіг, все добре. Бо буває такі моменти, що я прощаюся, прощаюся, а потім чатик починає бігти. Добре, друзі, всім мирного неба, спокійної ночі та Божих благословінь. Всім па-па!